У світі існує понад чотири тисячі сортів картоплі, в Україні вирощують близько чотириста. Щоб визначитися в цьому різноманітті, слід звертати увагу на набір сортових властивостей, характерних кожному виду. Для отримання врожаю в ранні терміни городники вважають за краще вирощувати картоплю рів'єра. Картопля рів'єра, опис сорту з фото. Сорт голландської селекції культивується не так давно, але вже користується популярністю у аграріїв завдяки ранній стиглості овоча. Автор-холдинг agrico, який об'єднує тисячі фермерів, що спеціалізуються на вирощуванні картоплі. Виведено десятки видів, серед них і рів'єра з дві тисячі тринадцятого року сорт введений в держреєстр і районований для центрального, центрально-чорноземного і північно-кавказького регіонів, вид ранньостиглий, молоді бульби придатні в їжу вже через сорок п'ять днів після сходів, дозрівання настає через шістдесят днів, це дозволяє дачникам швидко побачити результати своєї праці, а фермерам відправити на продаж ранні овочі і отримати прибуток. Характеристика. Аграрії відзначають врожайність рів'єри, хорошу лежкість коренеплодів, що не властиво більшості ранніх сортів, і відмінний смак. Зовнішній вигляд кущ низький до середнього, напівпрямостоячий або розлогий, з великими світло-зеленим листям, злегка хвилястими по краях, квіти червоно-фіолетові, але сорт часто не встигає зацвітати, можна побачити тільки бутони, сходи дружні, що значно спрощує догляд, прополювати і підгортати можна відразу всю ділянку. Коренеплід овальний, з дрібними очима, шкірка щільна гладка, світло-бежевого відтінку, вага бульби сто один — сто сімнадцять, м'якоть кремового кольору, смачна. Дегустаційна оцінка чотири вісім бала, товарність вісімдесят дев'ять шість, містить невелику кількість крохмалю одинадцять п'ять п'ятнадцять дев'ять, сорт столового призначення. З картоплі виходять дуже смачні деруни, оладки, рагу, супи, але особливо він хороший від вареної, розсипчастий, використовується в дитячому та дієтичному харчуванні. Урожайність. Сорт урожайний. На кущі формуються вісім-дванадцять рівних бульб. При першій копці на сорок п'ять день після сходів збирають сто тридцять чотири — двісті двадцять п'ять га молодої картоплі, при другій на п'ятдесят п'ятий день двісті сімдесят три — триста дванадцять га, максимальна врожайність чотириста шістдесят п'ять га. На півдні країни раннє дозрівання бульб дозволяє виростити два врожаї. У першій половині липня проводять перший збір, на звільнилася площі здійснюють подальшу посадку. Другий урожай збирають в першій декаді вересня. Схоронність. Сорт відрізняється стійкістю до пошкоджень при зборі.
До вісімдесят дев'ять шість бульбоплодів зберігають товарний вигляд. Завдяки щільній шкірці картопля добре зберігається, лежкість дев'ять чотири, культура невибаглива, незалежно від погодних умов дає відмінні врожаї. Стійкість до хвороб. Через коротку вегетацію сорт практично не схильний до хвороб, стійкий до збудника раку картоплі, золотистої цистоутворюючої нематоди смугастої мозаїки, схильний до фітофторозу парші. Особливості технології вирощування. Картопля, як і будь-яка інша культура, вимагає турботи, тому городникам слід дотримуватися ряду правил пророщування бульб, щоб отримати урожай в більш ранні терміни, що особливо актуально для південних регіонів, де можливе вирощування подвійного врожаю. Картопля попередньо пророщують. За п'ятнадцять днів до посадки його поміщають тонким шаром в ящики і ставлять на світло при один п'ять нуль для прокльовування очок. При цьому проводять вибракування пошкоджених і хворих бульб. Картопля періодично перевертають для рівномірного освітлення. Якщо навесні стоїть холодна і сира погода, пророслі бульби на час розкладають в ящики з вологою тирсою, просоченими рідким добривом. Городники часто пророщують картоплю в прозорих пакетах, у них роблять десяток отворів, закладають бульби, зав'язують і вивішують на світлі. Пакет не слід тримати на відкритому сонці. Завдяки парниковому ефекту паростки з'являються дуже швидко. Можна проростити картоплю шляхом подвіливання. Для цього коренеплоди за п'ятнадцять днів до висадки розкладають в підвальному або горищному приміщенні. Важливо, посадка на ділянку пророщених бульб рів'єри дає можливість отримати урожай на тиждень раніше, а його обсяг може збільшитися майже вдвічі. Правила посадки. Картопля воліє рости на відкритих місцях, добре освітлених сонцем, без близького залягання ґрунтових вод. Вони повинні розташовуватися на сімдесят сантиметрів нижче рівня землі. При вирощуванні в затінених сирих місцях збільшується ризик ураження рослин грибковими захворюваннями. Ділянка потрібно готувати ще з осені, видаляти бадилля і бур'яни, ґрунт перекопувати на глибину п'ятнадцять сантиметрів, додавати органічні добрива один нуль гною на один два. Посадочні площі можна засіяти білою гірчицею, яка встигне зійти до заморозків і в зеленому стані піти під сніг. Навесні перекопують ґрунт. Здійснювати посадку картоплі в середній смузі слід не раніше середини квітня. До цього часу земля повинна добре прогрітися до один два нуль. Бульби насичуються поживними речовинами, закладеними в ґрунт, і швидко адаптуються до нового середовища. Час посадки може змінюватися залежно від регіону вирощування та погоди. При загрозі поворотних заморозків сходи прикривають плівкою. Майбутній урожай залежить не тільки від сорту і правильного догляду, але і від якості посадкового матеріалу. На насіннєву картоплю підбирають бульби середнього розміру, вагою сорок сімдесят, Правильної форми, без ознак хвороби, з великою кількістю очок. Досвідчені городники вважають за краще використовувати для посадки великі коренеплоди вагою сто і більше. На сто два необхідно близько сорок бульб. При дефіциті посадкового матеріалу бульби ділять на частини так, щоб на кожній було не менше три очок. Важливо, прискорити появу паростків можна шляхом оприскування розчином золи чотири нуль нуль, гл настояти добу. На другому тижні пророщування. Перед висадкою бульби знезаражують в розчині марганцівки протягом півгодини, потім опудривають золою. Такі заходи профілактики необхідні для попередження хвороб. Висаджуючи картоплю, слід намагатися не пошкодити паростки. Це може привести до сповільненого темпу розвитку рослини. Рів'єра добре росте на будь-якому ґрунті, але бажано не проводити посадку картоплі на важкій глинистій землі. Найкраще бульби розвиваються в помірно вологому супіщаному ґрунті або добре удобреному піщаної. Земля повинна бути прогріта, пухка глибина посадочних лунок шість, що значно менше, ніж у інших ранньостиглих сортів. При посадці варто враховувати розмір майбутніх бульб, тому залишають інтервал в тридцять п'ять сантиметрів між рослинами, шістдесят сантиметрів між рядами. При більш частій посадці бульби формуються середніх розмірів. Під час висадки в лунку вносять сімсот г перегною і сімдесят п'ять г золи або п'ятнадцять г нітрофоски. Можна додати лушпиння від цибулі для відлякування дротяники. Не рекомендується по весні вносити свіжий гній, може з'явитися неприємний присмак плодів або водянистість. Крім того, молодий гній, що містить патогенні мікроби, нерідко є джерелом інфекцій. Традиційні методи посадки гребневий і траншейний. Гребневою посадку здійснюють там, де ґрунт страждає від перезволоження, бульби садять в гребені висотою п'ятнадцять сантиметрів. В умовах посушливого клімату на піщаних ґрунтах проводять посадку в траншеї. Борозни направляють з півночі на південь. При такому напрямку рядки висвітлюються рівномірно і отримують достатньо тепла, розвиватися коріння і формуватися картопляні бульби будуть лише при прогріванні ґрунту до сім нуль сантиметрів. З підвищенням температури до два два нуль вони починають рости більш інтенсивно, однак в спеку більше два п'ять нуль або невеликих заморозках зростання бульб затримується. На замітку, картопля рів'єра може і не зацвісти, що пояснюється ранніми термінами формування врожаю. Рослина просто не має часу для цвітіння, однак це ніяк не позначається на врожайності. У сильну спеку, вище двадцять п'ять ос кущ може скинути свої бутони. Секрет посадки картоплі відео, поради аграріїв, підгортання, прополка бур'янів, своєчасні підгодівлі і поливи – ось основні фактори, що сприяють підвищенню врожайності.
Дотримання сівозміни. Досвідчені овочівники радять дотримуватися сівозміни, не садити коренеплоди два-три роки поспіль на одній ділянці, а також після пасльонових. Переважно під картоплю відводити ділянки після вирощування вівса, гороху, цибулі, кабачків, огірків. Рекомендують також садити картоплю після сидератів, які містять безліч природних компонентів, що насичують ґрунт органікою, розпушують і поліпшують її структуру. Не слід розташовувати картопляні посадки поруч з яблунями, які часто хворіють паршею. Необхідність поливу. Коренева система рів'єри дуже потужна і забезпечує рослину вологою на будь-якому ґрунті, що дозволяє отримувати відмінний урожай навіть в посушливе літо. Однак під час утворення бадилля і формування бульб картопля потребує зволоження. Якщо під час появи сходів рослина відчуває дефіцит вологи, зменшується число зав'язей. Досить два поливів, зволожують ґрунт на глибину двадцять п'ять сантиметрів, норма чотири на кущ. На невеликих ділянках воду вносять під рослину. У сильну посуху без проведення поливу на кущі формується мінімальна кількість бульб. На замітку, полив на великих площах краще здійснювати методом крапельного поливу або за допомогою дощувальної установки. При краплинному зрошенні волога надходить прямо до коріння рослин. Розпилення рідини при автоматичному поливі імітує природний дощ і створює оптимально вологе середовище. Такий спосіб найбільш прийнятний при вирощуванні картоплі рів'єри, оскільки не тільки зрошуються ґрунт і кущі, а й змиваються з них шкідливі комахи. Підгортання картоплі. Відросли до п'ятнадцять-двадцять сантиметрів кущики обов'язково підгортають, при цьому ґрунт стає пухкої, видаляються бур'яни, крім того, вкриті шаром ґрунту молоді паростки не страждають при зниженні температури. Через два тижні знову підгортають, в подальшому при розмиванні гребеня такий агропрієм повторюють. Якщо не підгортати картоплю, можна позбутися три нуль врожаю. Рослини будуть слабо збагачуватися киснем, отримають менше світла. Підгортання проводять вранці або ввечері, коли активність сонця зменшується. Обробляю ґрунт за допомогою сапи картоплеокучника. На великих площах мотоблока бажано підгортати картоплю після поливу або дощу. У зволоженій землі столони, на яких формуються бульби, починають рости швидше. Також слід регулярно рихлити і прополювати ґрунт в міжряддях. Важливо, при зав'язуванні бутонів підгортати слід обережно. В цей період починають формуватися бульби, їх можна пошкодити. Підгодівля. Сорт рів'єра невибагливий, але на удобреному ґрунті врожайність куща буде більше. Мікроелементи необхідні коренеплодів, вони підвищують їх стійкість до хвороб, відповідають за крахмалистость і терміни зберігання бульб. Картопля, що не підгодований добривами, буде швидше псуватися. Перед першим підгортанням під рослину вносять десять аміачної селітри і триста перегною. Дуже добре підгодувати коров'яком один один нуль. У період бутонізації рослині необхідний калій досить Золи. Після відцвітання для інтенсивного росту бульб вносять в ґрунт суперфосфат три нуль глабомагбор один п'ять. Культура особливо потребує магнію, який має великий вплив на бульбоутворення. Недолік цього елемента призводить до зниження опірності хворобам. На нейтральних і слабокислих ґрунтах вносять сірчанокислий магній, на кислих – доломітове борошно п'ять нуль г два. Остання підгодівля картоплі проводиться не пізніше двадцять днів до збору коренеплодів, мульчування грядок. Картопляні грядки міжряддя можна замульчувати тирсою сіном. Мульча шаром п'ять-десять сантиметрів добре утримує тепло і вологу, є перешкодою для поширення бур'янів. Як мульчують матеріалу, використовують також темний нетканий матеріал, яким вкривають ґрунт під кущами. Останнім часом багато дачники практикують вирощування картоплі в одній мульчі. На ділянку після скошування трави розкладають бульби паростками вгору, засипають шаром сіна, скошеної трави шаром десять сантиметрів при осіданні мульчі і проростання крізь неї пагонів картоплі траву додають, щоб на поверхні залишалися лише п'ятнадцять сантиметрові сходи, обов'язково поливають і підгодовують. Через два-три тижні після відцвітання молода картопля дістають, просто піднявши шар мульчі, однак не завжди можна зібрати пристойний урожай при такому способі вирощування, все залежить від складу ґрунту, погоди і досвіду городників. Картопля під соломою. Відео. Захист від хвороб і шкідників. Сорт стійкий до основних хвороб, але схильний до фітофторозу. Профілактичні заходи допоможуть уникнути інфекцій і навали шкідників. Перед висадкою ґрунт і насіннєву картоплю корисно обробити престижем. Це вбереже від колорадського жука. Розкладені в один шар бульби оприскують препаратом, давши їм підсохнути. Коренеплоди перевертають і обробляють з іншого боку. Просохлий картопля готовий до посадки. Для підвищення імунітету кущі оприскують фітоспорін. Хвороби таблиця. Хвороби, симптоми, профілактика, як допомогти парша на бульбоплодах утворюються коричневі виразки, погіршується смак, не використовувати свіжий гній, знезаражувати посівний матеріал два розчином бури. Обробляють бульби перед посадкою і насіннєвий матеріал перед зберіганням фунгіцидами Максим С нуль чотири МК. Фітофтороз краю листя, потім і пагони стають покриті темними плямами, бульби в бурих вм'ятинах. Використовувати здоровий насіннєвий матеріал, щороку міняти ділянку під картоплю. Не садити поруч з помідорами, оприскують хомом чотири нуль гл неодноразово. Останній раз за три тижні до збирання коренеплодів альтернаріоз листя покриваються сухими коричневими плямами, На бульбах утворюються темні вм'ятини, перед висадкою оприскувати бульби біопрепаратами «Інтеграл», га двадцять п'ять, Бактофіт, оприскують нуль п'ять хомом метаксилом, хвороби фотогалерея. При ураженні паршею на бульбах з'являються коричневі виразки. Фітофтороз може погубити до один п'ять врожаю. Альтернаріоз – грибкове захворювання, що вражає бадилля і бульби шкідники. Таблиця. Шкідники, прояви, профілактика, заходи. Колорадський жук повністю об'їдає листя і губить картопля. Корисно поруч з картоплею посадити квасолю. Вона охороняє картоплю від жука. Оприскувати під час цвітіння настоями трав, гірчицею, чистотілом, стеблами кульбаби, листям горіха, п'ятсот грамів запарити, настояти добу, додати мило. На невеликих ділянках комах збирають вручну, обробляють при появі жука боверином три нуль г на десять л, бітоксибациліном п'ять нуль г на десять л. Капустянка пошкоджує надземну частину рослин. По периметру обсадити грядки чорнобривцями, календулою, хризантемами, пролити лунки перед посадкою розчином йоду два нуль крапель. Закладають гранули грому медветокса, грізлі, феноксину плюс в десять сантиметрів від кущів картоплі на глибину чотири сантиметри через кожні двадцять сантиметрів три нуль на десять два. Дротяники прогризає в коренеплодах ходи, в результаті швидко розвивається гниття. Бульби картоплі пошкоджуються частіше при розростанні пирію і нестачі вологи, восени перекопувати ґрунт, видаляти коріння пирію, на початку вегетації обробити кущі актара, оприскують командором, Актара один, мл шкідники фотогалерея. Колорадський жук з'їдає бадилля. Капустянка пошкоджує надземну частину рослин. Дротяники проробляє ходи в бульбах. Псуючи урожай, як ефективно позбутися від медведок, відео збирання врожаю, коли стебла куща почнуть падати і в'янути, урожай підходить до готовності. За два тижні до збору коренеплодів слід видалити всю бадилля з ділянки, в результаті поживні речовини з бадилля перейдуть в коренеплоди, що поліпшить їх лежкість. Збирання бульб зазвичай проводять в липні, другий урожай на півдні країни збирають у вересні, насіннєву картоплю відбирають відразу при зборі врожаю. Після збирання бульби розкладають просушити на межі або під навісом. Потім картоплю слід відсортувати, прибравши загнили або з ознаками хвороби, щоб не заразити гниллю здорові бульби. Корисно оприскати картоплю, а також стіни сховища біопрепаратом антигніль. Зберігають картоплю в погребі при температурі два чотири с. При більш високих температурах бульби будуть проростати. Взимку обов'язково два-три рази перебирають його, видаляють зіпсовані і підморожені. Вирощування з насіння. Через п'ять-шість років при вирощуванні одного і того ж картоплі падає врожайність, коренеплоди дрібнішають, знижується імунітет проти хвороб, можна купити елітний насіннєвий матеріал. Але він досить дорогий і не завжди відповідає зазначеному сорту.
Тому городники вважають за краще отримувати якісний овоч з насіння. Їх збирають з найбільш врожайних кущів на своєму полі або набувають в садових центрах. Картоплю можна виростити розсадним способом або посівом насіння в ґрунт. Під час висадки насіння на ділянці бульби виростають дрібні, їх використовують як посадковий матеріал на майбутній рік. Такий спосіб більше підходить для теплиць. У відкритому ґрунті відзначають слабку схожість насіння і сильну метеозалежність. При розсадному способі насіння в кінці березня, початку квітня пророщують, кладуть у вологу тканину на кілька діб. На замітку, підвищити схожість можна шляхом обробки епін. Для загартовування ємність з насінням на ніч ставлять в холодильник, вдень переносять в кімнату. Після появи паростків насіння висівають в контейнери з інтервалом п'ять сантиметрів в ряду і десять сантиметрів в міжрядді. Ґрунт повинен бути поживним, що складається з однієї частини землі і чотири частин торфу з добривами. Насіння злегка присипають землею і зволожують з розпилювача. Контейнери прикривають прозорою плівкою і ставлять в тепло на світло. Стежать, щоб ґрунт не висихало, але і заливати не можна. Тепличку слід провітрювати, видаляти конденсат. Через десять днів з'являються сходи. При появі двох справжніх листочків розсаду пікірують в окремі стаканчики з отворами для стоку води, регулярно повертають ємності з сіянцями, щоб вони рівномірно висвітлювалися і не витягувалися. Розпушують міжряддя, забезпечуючи рослинам доступ повітря. На замітку, для кращого вкорінення розсаду слід підгодувати сечовиною один гл, потім полити чистою водою. Надалі удобрювати сіянці слід раз на місяць. Підросли рослини загартовують, виносять на засклений балкон або веранду спочатку на тридцять хвилин, поступово збільшуючи час. Перед висадкою залишають розсаду на кілька днів на відкритому повітрі. Після загрози поворотних заморозків у другій половині травня висаджують рослини на грядки, у лунки вносять триста перегною золи, опускають в них рослини і засипають ґрунтом, залишаючи на поверхні три верхніх листа. У перший час розсаду прикривають агроволокном від прямих сонячних променів і температурних перепадів. При встановленні стабільної теплої погоди укриття знімають. У перший час молоді рослини поливають часто, раз в два дня. Надалі здійснюють догляд як за картоплею, посадженим бульбами. Невеликі коренеплоди, вирощені з насіння в перший рік, на наступні п'ять сезонів будуть давати елітний картопля. Потім посадковий матеріал оновлюють. Відкликання у нас цей рік картопляний, навіть незважаючи на те, що фітофтора скосила листя, дуже порадували сорти Рів'єра Лабадія, Біла троянда, Рів'єра рання, з піввідра картоплі розміром з горіх дала чотири, відра картоплі розміром з велике яблуко, мороз. В саді бацом йофорюм шофтреат.
дев'ять два дев'ять дев'ять чотири нуль. А мене в цьому році порадували сорти Альвара і Рів'єра, причому останній сорт дуже ранній, тридцять п'ять днів, годиться для повторної посадки в поточному році. Бадріна один дев'ять п'ять п'ять, Форюмгою Серю Триац два сім три дев'ять шість чотири, садив Слов'янку, Беларусу, Пікассо, Рів'єру і Щедрик. Всі, крім Слов'янки, вироджуються в нашому кліматі дуже швидко, за один-три роки. Дарвонів ХТП. Хорюм Віноград Інфо Арчевий індекс п'ять тисяч двісті тридцять дев'ять шість. Хтл Рів'єра в минулому році росла у мене на двох ділянках, сильно удобреному, на місці гнойової купи і звичайному. На першій ділянці вегетація була тривалою з великою кількістю квіток на кущі і урожаєм великої картоплі. На другій ділянці вегетація була коротшою, цвіла слабо. Термін дозрівання, як і у сибірки, перша пробна копка на початку червня, Юкрахт. Хорюм Віноград Інфо Арчевий індекс п'ять тисяч двісті тридцять дев'ять шість. Хто за смаковими якостями зовсім не сподобався, згодувала весь урожай рив'єри скотинкам, плюс цю картоплю любить капустянка. Макс Левченхт. Гренфорюм Цом'юо Арчевий індекс два чотири нуль шість. Хто рів'єру теж пробували садити, щось вона розварюється дуже, але не пори дуже смачний сорт. Танюша Ренфорюм Цом'юо Арчевий індекс два чотири нуль шість. Рів'єра – улюблений сорт багатьох дачників і фермерів, відрізняється швидким дозріванням і відмінним смаком, а також невимогливістю до якості ґрунту, посухостійкістю. Якщо правильно підготувати насіннєвий матеріал і провести профілактичні заходи проти шкідників, можна отримати відмінний урожай картоплі.